Ми на Вінниччині, батьківщині Юрія Тарана, командира бригади імені Чорних Запорожців. Востаннє він був удома шістнадцятого червня. Приїхав на один день з передової, щоб побачити рідних. А вже за місяць загинув в бою на Донеччині. Йому було лише двадцять п'ять. Він мріяв мандрувати світом, одружитися, мати власний дім. Але усе це вже після перемоги. Адже незалежна, сильна та вільна Україна була для нього понад усе.
Привіт, мій рідненький, привіт, моє сонце, привіт, моє золото. Мій такий, мій золотий хлопчик. Юріку, як нам тебе не хватає? Як я хочу, щоб ти позвонив і сказав, що все добре. Як же це хочеться, щоб це було неправдою, щоб це сон був. Він був як сонечко. Він завжди, завжди всім всьому допомагав. Військовий – це його мрія з дитинства. І коли відкрили Тульчинську школу-ліцей, він приніс нам газету і сказав: мам, я тут буду вчитися. Я його просила, я йому казала: Юр, ні, я хочу, я буду. Він от марив цим. От просто для нього було ну, це все. В нього інших варіантів професії він не розглядав ніколи.
Що про нього говорили вихователі, викладачі його?
Після випуску підійшли до його офіцера, і він каже, що я не одну дитину знаю. Ну таких не існує просто зараз дітей, як ваш. І це було настільки мені приємно.
Познайомились ми ще, мабуть, чотири роки тому. Він прийшов до нас у роту командиром роти. Я був заступником командира роти.
І так ось якось спочатку передивився, зовсім молодий лейтенант ще. Він лідер, який гуртував навколо себе сильний колектив. І от так от на цьому тлі ми так і зійшли. Завжди разом. Тобто всі ротації, все, все, все. Полігони, навчання, казарми.
Вперше на схід він поїхав, коли йому було двадцять два, це був дев'ятнадцятий рік. Що ви тоді відчували як мама, син якої їде на фронт?
Тільки молилась, щоб з моєю дитиною було все добре. І я просто не могла спати, не могла їсти, не могла, тому що я знала, що як йому там важко. Він прочитав про цю сімдесят другу бригаду, що вони везде скрізь на передовій, що вони такі от. І от він сказав, я хочу туди.
двадцять четвертого зранку ми вже знаходились е, під Броварами і зранку почули вибух. Почали займати оборону, окапуватись. Ми не чекали такої навали. Це вже був перший прямий контакт, причому що не пробний, а вже все по-взрослому. Опит АТО нам і ООС, ну, такого ще не було. Юра включився в роботу зразу як, як, як найкращий фахівець.
Ми з Юрою познайомилися, коли його рота обороняла Київ. Він справив враження справжнього командира. Було видно, що це шляхетна людина. Він жодного разу там не сказав «я» чи щось. Він сказав, що бійці його підрозділу, вони гарно відпрацювали, зробили свою роботу, і це допомогло зупинити ворога і, власне, не дати йому дійти до Броварів і до Києва.
Військовослужбовці Російської Федерації займаються грабежами. Навіть є випадки, що вбивали місцевих, місцевих, хто надзвичайно стоїть за українську державу, їм це не подобалося. Мародерством так само займаються. Також знищені танки противника, танки противника, які безпосередньо теж вели вогонь по нас. Ми на своїй землі, так що нам немає за що хвилюватися. Ми оберігаємо всіх.
І я пам'ятаю, це танк горить, ще йде атака, а Юра вже біжить через хати, через городи, запригає до мене в окоп з таким обличчям, сяє такий, бачив, бачив, і такі щасливі такі. А потім уже так, так, ти бачив, там Б М П стоїть? Я бачив. Давай його тихенечко на нашу сторону. Я: Юра, та там же може ворог, там, там може засідка. Ми розберемось, ідемо? Ну, давай щось. І там, смотрю, у нього вже очі горять, надо брати. І оце, да, оце перше Б М П, це Юра. Ну, загалом три, але тоді було одно.
Під час любого зіткнення з противником, під час любого бою він знаходився біля людей. Саме жарче місто, все, значить він іде туди.
Скільки він хлопців врятував, фактично він не тільки свої, своїх, він ще й допомагав іншим. От хлопці казали, що вони десь там були в окупації, і він їх сам вивів звідти. Був ранений, але він не пішов в госпіталь, і в нього були контузії. І він не ліг, він нікуди. Він просто казав, що я не можу їх покинути.
Ця людина була контужена не один раз, не один, і навіть не п'ять разів, а набагато більше. То він як нормальний командир не кричав, що о, мене десь там коцнуло, у мене є подряпина, все, мені потрібно в госпіталь і там якусь больничку. Замазали, перебінтували, вперед-вперед.
Як його сприймали колеги військові?
Він виносив на собі ранених, він нікого не покидав. От приїхав тут один і каже, от я живий, ви на мене дивіться. Це вдячність вашому сину, що я живий. Він мене не покинув, він мене врятував.
Декілька случаїв, це я знаю точно, що він сам витягував людей. Під час обстрілів, під час поранень.
Далі була Сумщина, після Сумщини Харків. Там вже у нас почались такі більш серйозні бої. Коли ми займали Старий Салтов, він ще й взяв квадрокоптера до себе, ще й квадрокоптером керував, бо я пам'ятаю, що ми заплутались в вулицях. І він мені: так, прямо йдеш, там направо. Я говорю, Юра, ну, там, ну, Юра, а там он ще, та давай, давай, все, я допомагаю. Це він ще й із неба нам допомагав. Він був завжди скрізь, просто скрізь.
І ми написали саме злішому командирові в роті. Вони його, да, вони казали, Санич наш Санич. І от коли Санич являвся на територію частини, всі стояли по стойки смірно, тому що прийшов Санич.
Він завжди був поруч. От поруч з солдатом, поруч з підрозділом. Ну, він жив цим. Він, він жив цим, він, він хотів і він добився того, що наш підрозділ був найкращим серед рівних. Ну, так, да, нам давали найтяжчі завдання, найвідповідальніші, бо нам, ну, покладали на нас більше, тому що ми здатні були це виконати.
Мріяв поїхати за, за кордон. Він казав, ось п'ять років відслужу, мам, візьму отпуск. Він не брав ні разу отпуск. Він ні одного дня не був в отпуску.
Я ніколи, каже, я так стало, що я ніколи не відпочивав на морі. Мене вразив цей момент, але це, це, цьому є пояснення. Людина просто з п'ятнадцяти років військова. В нього не було бажання відпочити, в нього було бажання перемогти.
Сюрпризи робив. Він ніколи не предупреждав, коли він приїжджав. Вночі він приїжджав, постукав в двері. Я питаю, хто? Мам, пустіть блудного сина додому. Я йому колись сказала, Юр, ти мене своїм сюрпризом до інфаркту доведеш. Він сміявся з мене.
Що він вам розповідав про свої плани, цілі?
У нього план був – це квартира, сім'я і дівчинка. Він не хотів хлопчика, хотів дівчинку. Я йому завжди казала, у нас буде Юр, Аліска. Він каже, мам, хай буде Аліска. І от, ну, ну, чуточку, щоб не здійснилося. Чуточку, ну, капіночку.
А розкажіть про, про Віку, про дівчину його.
Вони, вони познайомилися в інтернеті. Пише там, мам, і мене от там, і висилає фотографію. От, мам, тобі вона нравиться? Дуже хороша дівчина.
Вживу в перший раз побачились, як він приїхав додому знайомитись з батьками. Це якраз було перед самою війною. Такий веселий, такий відкритий. Він постійно казав: спи, а я буду оберігати твій сон.
Через п'ять місяців після вашого знайомства він вам освідчився.
Так.
Як це було, пригадуєте?
Ну, Юра, як завжди, приїхав з сюрпризом, приїхав вночі, нічого не сказав. На, зателефонував в три години ночі, каже, ти спиш? Кажу, ні, не сплю. Каже, Від, іди мене забирай. Кажу, звідки тебе забирай? Ну, до хати мене, відкрий мені двері. З букетом троянд, каже, ну, достає обручку, каже, ти станеш моєю дружиною. Я кажу, можна я виберу собі сукню? Він мені, звісно, що можна, навіть треба. Я її замовила, а на наступний день його вже не стало.
А що сталося? Як він загинув?
Ми в понеділок дзвонимо, він поза зоною. СМСки не доходять. Вівторок я відкрила телефон, а там виставили, що він загинув.
Десь до третьої години ранку він, ну, чи ночі, він е, об'їжджав свої позиції, задивлявся, передивлявся, давав там мудрі настанови. Приїхав, лігли спати, і десь біля шостої ранку е, під час ракетного обстрілу їх накрило, так він і загинув.
Мама зателефонувала, почала кричати, каже, Віка, що це таке? Що це робиться? Юри немає. Почали викладати люди світлини, відео, що його вже немає в живих. Я просто впала і почала кричати.
Осколкове поранення в голову. В нього не було очка, розтрощена вся голова. Кажуть, хлопці ж і по кусочку зібрали, а все тіло ціле, ніде ні царапинки немає.
Коли нам його привезли, я навіть не впізнала, що моя дитина, бо то не він. Ручечки його все, а головонька не його. А головонька взагалі не його, а вона по кусочках складена.
Наче мене разом з ним взяли і поховали, вбили і поховали. Я його більше ніколи в житті просто не побачу, не почую. Я розумію, що він тепер не приїде вночі. Просто хочеться до нього. Я йому постійно пишу, що я дуже хочу до тебе, в твої обійми.
У нього достатньо багато нагород. Розкажіть про них.
Ці нагороди він просто не казав. От він мені скинув, ось, мам, мене нагородили. Я заходжу в інтернет, читаю, за що його нагородили. Ти пишаєшся мною? А як таким сином не пишатися? Ну як? Вже після загибелі от казала чоловікові, що якби не його загибель, він добився таких висот.
Я би не, ну, не, не, не здивувався, якщо б він став міністром оборони чи начальником Генерального штабу. Це гідна людина, гідний офіцер.
Юра себе і не назвав би героєм, тому що він був амбітною людину, людиною, але доволі скромною. Це реально герой нашого часу.
Це дуже велика потеря, дуже велика потеря для народу України. Взагалі, втрата любого військовослужбовця – це є горе для України. Це є горе.
Коли молодий, такі, казалось би, такі амбітні, що йти, йти, ще вперед і вперед, і бах, і нема. І, ну, це дуже важко. Це горе велике для родини та для всіх. І, на жаль, на цьому війна ще не скінчилась. Ще, ще треба йти, йти. Ну, нічого, помстимося.
То ми будемо мститися до кінця днів своїх. Де б ми не були, де б ми не бачили ворога, ми завжди будемо мститися.
Він писав «Тобі, Україна моя, і, пер... і перший мій подих, і подих останній». Але це не просто, розумієте, це не оце, це не патріотичні гасла, він так жив. Це реально людина, яка е, жила заради цієї країни.
І йому досі пишу, як я його люблю. Я до нього дзвоню щодня. Таке відчуття, що ну, неправда це, ну не може такого бути. Як зупинилося, це все на вівторку, коли я побачила ті фото в інтернеті, ну все зупинилось в мене. Все зупинилося, я от вівторок і все, у мене щодня вівторок.
Життя як п'єса в театрі. Важливо не скільки вона триває, а як добре зіграна. Це один з останніх дописів Юри на Фейсбуці. Воїна, який грав свою роль неперевершено, наповну, без жодної фальші. І до останнього. Це був проєкт «Герої» про долю тих, хто поклав своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії. І так до перемоги.